Ми досягли рекордний експорт в історії. За маркетинговий рік, який закінчився 1 липня, у нас 34,6 мільйонів тонн. І я хочу сказати те, що перше – дерегуляція, друге – прозорість, пов'язана з бізнесом, третє – слухати бізнес, спілкуватися, четверте – не заважати бізнесу працювати. Це саме головний підхід, який має бути відповідно по всім гілкам влади і по всім реформах. Тому з відкриттям новим ринкам, доступу до фінансування, яке зараз було дуже дороге, з приходом інвестицій, а в аграрний сектор в цьому році вже було підтверджено майже півмільярда доларів інвестицій, що більше, ніж в минулому періоді. Ми бачимо, що зараз нема пустої землі, є величезний попит на земельні активи, і ми бачимо величезний попит, в тому числі і на техніку, і на насіння, і добрива, в тому числі нашу продукцію. З новими ринками в Китай, з новими ринками в Єгипет, нові ринки у нас зараз відкриваємо Бангладеш, Саудівська Аравія. Ми даємо можливість дуже серйозне зростання економіки.